Велика проблема на сьогодні не тільки в Ірпіні, а і в Україні нестача робочих рук, бо дуже багато хлопців пішли в Збройні сили захищати країну. І на сьогоднішній день ми стараємося, які повертаються наші хлопці, наші ветерани з війни, їх адаптувати, надавати їх, їм роботу. Плюс ми допомагаємо нашим жінкам освоювати, перепрофільовуватися на нові спеціальності, які до війни там працювали виключно чоловіки. І на сьогоднішній день ми разом з U-Lead в Європі відкрили перший проєктний офіс, де ми будемо навчати і висококваліфіковані кадри, бо це так само є величезною проблемою. Нема висококваліфікованих кадрів, або виїхали, або хлопці пішли воювати. І я впевнений, що завдяки цьому проєктному офісу ми зможемо в нашій громаді вже виховувати в себе ці кадри.